Рибку хек будемо готувати дуже швиденько. Чистимо її, одрізаємо плавнички, ріжемо шматочками порціонними, кладемо в каструльку, наливаємо водички, ставимо її варитися. Коли вода у нас закипить, знімаємо ложкою або шумівкою оцю пінку зверху, вона нам не потрібна. Відразу сюди в каструльку я закладаю цибульку різану, слідом морковку. Люблю багато моркви, кладу багато. Льєм олійки або кусочок масла вершкового, сіль, перчик, я кладу ще коріандр, зеленушку любу, лист лавровий. Ось так вона у нас кипить хвилиночок п'ятнадцять. Через п'ятнадцять хвилин у нас дуже смачна получається рибка. Корисна, бо вона у нас варена, не смажена на пательні. Рекомендую зробити за моїм рецептом, вам сподобається. Всім смачного!